Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 11 серпня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Інформація про додаткові ресурси для відновлення і розвитку громад та їх бізнесів. Продовжуємо отримувати піщано-щебеневу суміш для ремонту доріг. Відбулася друга діалогова сесія в рамках співпраці з Міжнародною організацією із міграції. Вночі на Чернігівщині зафіксували ворожий ударний безпілотний літальний апарат. А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 11 серпня. Лубенець, Пуста Гребля, Дрібці з 10 до 15. Інформація про додаткові ресурси для відновлення і розвитку громад та їх бізнесів. Колеги із компоненту місцевого економічного розвитку у межах надання громад партнерам інформаційної підтримки від програми «Добре» зібрали кілька корисних посилань про додаткові ресурси для відновлення і розвитку громади та їх бізнесів. Ці посилання ви можете знайти на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Бізнес-інформація. Інформація про додаткові ресурси для відновлення і розвитку громад та їх бізнесів». Міжнародна гуманітарна організація HELP Hilfe zur Selbsthilfe надає грантову допомогу підприємцям, які стали внутрішньо переміщеними особами, а також мікробізнесу, який постраждав від війни. Для отримання допомоги необхідно заповнити Google форму. Реєстраційну форму на отримання пільгової грошової допомоги на підтримку мікробізнесу від Міжнародної гуманітарної організації Help, місто Київ, Київській, Житомирській та Чернігівській областях. Прийом заявок триватиме до 15 серпня 2023 року. Посилання на Google форму та додаткову інформацію ви зможете знайти на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Бізнес-інформація. Інформація про додаткові ресурси для відновлення і розвитку громад та їх бізнесів». 2750 грантів по 4 тисячі євро від EU for Business для мікробізнесу. Головна мета грантової підтримки – відновлення діяльності мікропідприємців на територіях України, що найбільше постраждали від бойових дій та були деокуповані, а також посилити стійкість мікробізнесу в умовах війни з усіх інших регіонів України. Програма «Грант від EU for Business» для мікробізнесу. Перший відбір заявок триватиме з 8 серпня по 21 серпня 2023 року. Консультаційні експертні послуги для бізнесу від спілки «Мережа центрів інформаційної підтримки бізнесу». Часто ці організації надають безкоштовні деякі послуги в межах діючих проєктів технічної допомоги. Серед партнерів мережі є організація «Добре LGSO», організація з підтримки місцевої влади в межах компоненту «Місцевий економічний розвиток». Консультації для бізнесу – це індивідуальна бізнес-консультація в офлайн-онлайн форматі тривалістю до 1 години. Простий та ефективний спосіб спілкуватися з експертами віч на віч, можливість отримати зворотній зв'язок, поради та рекомендації. Посилання на перелік актуальних програм, грантів, ініціатив підтримки бізнесу, створених в межах проєкту за підтримки USAID, ви зможете знайти на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua. Громадська організація School of Me, школа усвідомленого підприємства, оголошує грантову програму бізнес-підтримки молодіжних підприємств 1835 «Бізнес-підтримка». Для того, щоб взяти участь, потрібно заповнити заявку до 31 серпня 2023 року. Форму можна знайти на офіційному сайті Коропської громади. Грантовий конкурс зі створення соціального підприємства в рамках програми «Мрії в дії». Грант є для посилення ролі жінок в українському суспільстві, їх підтримку у самореалізації та підвищенні впевненості у своїх силах. Цей грант працюватиме у двох напрямках: сприяння створення учасницями бізнесу та розвиток благодійництва, доступно для Чернігівських і Миколаївських областей, максимальна сума гранту 370 тисяч гривень. Дедлайн подачі 13 серпня 2023 року. Детальну інформацію та всі посилання можна знайти на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Бізнес-інформація. Інформація про додаткові ресурси для відновлення і розвитку громад та їх бізнесів».
Продовжуємо отримувати піщано-щебеневу суміш для ремонту доріг. Уже завезена суміш для підсипки провулку Чернігівського та Закороп'я, а зараз завозиться піщано-щебенева суміш для вулиць Вишневої і Козацької. Скоро матимемо покращені дороги. Відбулася друга діалогова сесія в рамках співпраці з Міжнародною організацією з міграції. Коропська селищна рада бере участь у проєкті «Людський вимір. Ефективне управління за допомогою даних та залучення громади». Навесні працівники Коропської селищної ради пройшли 3 тренінги, на яких навчалися працювати з даними та розробляти проєкти. У продовження співпраці з проєктом «Людський вимір. Ефективне управління за допомогою даних та залучення громади» ми отримали обладнання для збору і аналізу даних, ноутбуки і планшети. 18 липня у публічній бібліотеці відбулася перша діалогова сесія, учасники якої обговорили потреби громади та можливі шляхи їхнього задоволення. Встановлено, що серед найгостріших потреб на сьогодні є безпекові питання, зокрема недостатня забезпеченість місцевих пожежних команд, обладнання для роботи та невідповідність бойового одягу засобів захисту працівників місцевих пожежних команд. Під час першої діалогової сесії була утворена ініціативна група, яка розпочала роботу над планом реагування щодо забезпечення місцевих пожежних громад. З метою ретельного опрацювання потреби для збору даних ініціативна група розробила у Google Forms онлайн-анкету, а також 3 варіанти інтерв'ю для старост старостинських округів, у яких діють місцеві пожежні команди, для жителів цих старостинських округів та для працівників місцевих пожежних команд. 10 серпня відбулася друга діалогова сесія, на якій були презентовані результати збору даних. 45% опитуваних або члени їхніх родин звертались за допомогою до місцевих пожежних команд. Всі 100% опитуваних підтримують ідею того, що матеріально-технічне забезпечення місцевих пожежних команд необхідно покращити. А інтерв'ю з працівниками місцевих пожежних команд допомогло з'ясувати точну потребу. 10 серпня разом з тренером Юрієм Трофименком представники робочої групи опрацювали блоки майбутнього плану реагування, сформували мету, прописали заходи. Наступним кроком роботи ініціативної групи стане формування документу та його подання на конкурсний відбір. На це у команді є 18 днів, тож робота триває. Проєкт «Людський вимір. Ефективне управління за допомогою даних та залучення громади» впроваджується Західноукраїнським ресурсним центром за підтримки представництва Міжнародної організації з міграції в Україні та фінансування уряду Канади.
Вночі на Чернігівщині зафіксували ворожий ударний безпілотний літальний апарат. Під час нічної повітряної тривоги на території Чернігівської області був зафіксований ворожий безпілотний літальний апарат. У повітряному просторі Чернігівщини зафіксовано ворожий БПЛА, тип невідомий, йдеться у повідомленні ППО «Радар» о 2:27 ночі. Небезпека безпілотних літальних апаратів поширилася на Хмельниччину, Чернігівщину і Харківщину. О 2:33 небезпеку для Хмельниччини підтвердили і повітряні сили. Також цієї ночі ворог намагався атакувати Київщину та Черкащину. Місцями працювала ППО, зокрема в регіонах навколо столиці. Це були новини.
На пероні, на люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. В моїм серці чи біль, чи то смуток, не втрачаєш мене ти сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. На пероні, на тихім пероні, вже не чути далекого стуку. Хтось розсипав троянди червоні, чи то зустріч свою, чи розлуку. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.
Народний календар. 11 серпня в церковному календарі День пам'яті святого мученика Калинника Кілійського. Також 11 серпня віряни святкують велике церковне свято – Різдво Миколи Чудотворця. Цього дня не можна давати в борг, а якщо є борги, то їх потрібно обов'язково повернути. Заборонено займатися фізичною роботою, поратись в городі, вишивати та шити. Не можна лаятися, лихословити і пліткувати. У цей період вже відчутне наближення осені. Доволі часто вранці стелиться густий туман, за яким прогнозували погоду. Селяни йшли в ліс по гриби й ягоди, а знахарі ходили по селу, заходили в кожен двір і читали змови від шахраїв. Серед наших предків існувало повір'я, що в ніч проти 11 серпня приходять відьми і доять корів, від чого тварини починали хворіти. Тому хлів міцно закривали на ніч, а всередині вішали різноманітні обереги. Іменинники сьогодні – Михайло, Костянтин, Данило, Анатолій, Олексій, Серафима. Талісманом людини, народженої 11 серпня, є Олександрит, неймовірно дорогий і безмежно красивий камінь, який називають царським. Здавна вважалося, що Олександрит символізує процвітання та довголіття. Який сьогодні день в Україні і світі? 11 серпня в Україні і світі святкують День кінетичного піску, а також День пісочниці. За останні 130 років 11 серпня максимальна температура повітря складала 35,1 градусів Цельсія у 1992 році, мінімальна ж складала 7,6 градусів за Цельсієм у 1975 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 25 хвилин, а зайде за горизонт о 20 годині 21 хвилині. Це був народний календар. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра о 14:00. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.